Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний не просто так хотів поставити Яроша в Міноборони. Він знав, що буде важкий час і хлопцям швидко потрібно буде зброя та допомога нашим хлопцям, а не піар і відосики. Влада ж вибрала ручного міністра, Ярош був не проти розстрілу за корупцію зараз. Як ви думаєте, нам потрібен такий міністр замість Умерова? Прикро, що все більше інформації надходить про зрадників зі структур МВС, СБУ, прикордонників тощо, розпочав свій допис у Фейсбук Дмитро Ярош, далі мовою оригіналу. Багато років зазначав, що інфільтрація РФівської ворожої агентури в українські силові структури, особливо у період з 2016 року, є величезною. Окрім того, багато корисливих і зрадливих бариг, прикриваючись фотками з АТО ООС, поналазило у структури влади. Виглядає, що дехто там лишається і зараз. Тобто широкомасштабний наступ віковічного ворога показує, хто є хто. Але далеко не всі путінські консерви вже зірвалися. Українці, будьмо готові до справжніх зрад і різноманітних диверсій. Також закликаю вас, мої брати і сестри, не підігрувати всіляким тиловим щурам у дискредитації української влади, при всіх її недоліках та Збройних сил України. Не поширюйте рефівських фейків та неперевіреної інформації. Будьмо готові до наступної хвилі. Якщо словам Яроша вірити можна і треба, то що казати про Надюшку Савченко, яка розкидується заявами про те, що потрібно атакувати, не зупинятись, бігти стрімголов і так далі. У попередньому ролику про Надюшку генералісімуса ми вже про це згадували. А сьогодні нам прислали нову інформацію. Виявляється, яскрава патріотка Савченко була проти поставок зброї до України. Відомий військовий експерт і блогер Олександр Коваленко, який пише під ніком «Злий Одесит», в свій час писав наступне. На його думку, Савченко навмисно розповсюджувала неправдиві дані під виглядом експерта, оскільки Україна отримує військову допомогу від західних партнерів на безоплатній основі. Це відверта брехня, оскільки ці поставки здійснюються Україні на безоплатній основі. Тобто Надія Савченко навмисно розповсюджує брехню під виглядом експерта та знавця про те, в чому вона повний нуль. І це не просто спроба висловитись за темою, від якої ти дуже далекий, а навмисне викривлення інформації про процес допомоги Україні з метою дискредитації цієї допомоги, що є елементом російської пропаганди всередині нашої країни, наголосив він. За словами Коваленка, Савченко перед військовим вторгненням РФ на територію України поширювала свідомо неправдиві російські наративи. Савченко у непростий період для нашої країни передвоєнний час залишалась одним з основних розповсюджувачів російських наративів, навіть перед загрозою повторного вторгнення, яке й відбулось згодом. І у зв'язку з цим я хотів би нагадати, що вона залишається досі володарем звання Героя України, заявив він. А що скажете про це ви? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.